Ну, в Криму взагалі оцей абсолютний е- симулякр, що е- сто тридцять народів, і от е- Крим многонаціональний, і потім ця історія, що Херсонес – це колыбель русского православ'я, це завжди було, да? Що вони робили в Криму, я е- вважаю, що дуже розумно. Вони фінансували культурні штуки. Найбільший, один з найбільших фестивалів в Криму називався «Велике русське слово». Тобто це був літературний фестиваль, на який приїжджали там, Яник писав, я навіть тоді ще пам'ятаю, вітальні слова, тобто туди приїжджали різні посли, ну, це просто така абсолютно була історія навколо російської мови, як мови, яка є магнітом для всіх інших культур і мов. Да? А там, ну, українська залишалась, зрозуміло, на задворках десь. Вот. І тому в дев'яностих контекст е, Росії е, був природнім контекстом Криму, е, який об'єднував ці всі сто тридцять народів, який давав цю, о, цей погляд на а, кримську історію і який говорив про майбутнє Криму, захищене Чорноморським флотом, звісно.
Угу.
І оцієї всієї лабудіння там.